Вітаю, шановні глядачі! Христос посеред нас! До вас завітав Православний вісник. Програма про те, як наповнити швидкоплинність буття сенсами вічності. В цьому нам сьогодні допоможуть такі теми. Чи існують українські традиції масляної або навіщо потрібні смаколики у справі спасіння душі? 7 миттєвостей з життя церкви або про те, чим наповнили минулий тиждень наші віряни. За що українці шанують грузинську афонську святиню, або про відвідини храму, освяченого на честь Іверської ікони Пресвятої Богородиці. Ці та інші теми порушуватимуться у цьому випуску, який допоможе отримати інформацію про церкву та її життя з перших вуст. Якщо ж вам і надалі хотілося би, щоб вісник відвідував вашу оселю, не забудьте підписатися на наш канал та намагайтеся ділитися власними думками та побажаннями в коментарях. Якщо ще не зробили цього, виправте це в один клік. Пам'ятаєте народне прислів'я «Не все коту масляна»? Так, люди дійсно люблять цей відрізок року. З одного боку, він один з найсмачніших, коли можна досхочу поїсти млинців чи вареників. З іншого, на масляну відбувалися відвідини один одного. Але на українських теренах головним акцентом масляної стали не застілля чи обряд колодія, а зовсім інше – примирення. Ось чому запрошували родичів та друзів або відвідували їх самі. Люди шукали можливості згуртуватися усією спільнотою та отримати одне в одного прощення. А як інакше? Адже за кілька днів усі вирушать у великопісну дорогу просити прощення у Бога, який чітко вказав: «І так, як ви прощаєте винуватцям вашим, так і Отець ваш Небесний простить вам». Додам від себе. Зараз, під час війни, нам, українцям, як ніколи потрібно взаємне прощення та згуртування. Інакше нам не вистояти перед страшним зовнішнім ворогом. А гуртуватися варто навколо наших споконвічних традицій, однією з яких залишається масляна.
М'ясна седмиця добігла кінця і розпочалась сирна, отже святкуємо Масляницю або Масляну. Обряд цього яскравого свята у різних регіонах України мало чим відрізняється. Всі дійства символізують зустріч весни та демонструють сподівання на щасливий та врожайний рік. Ми завітали на Масленицю до столичного Свято-Ольгінського собору.
В цьому році ми знову організували Масляну. Ми пам'ятаємо з історії, що ще до християнства збиралися наші предки для того, щоб в такий спосіб зустрічати весну, проводити зиму. І вони вірили в те, що, дотримуючись цієї традиції, вони зможуть отримати в наступному році гарний урожай. Коли християнство появилося на нашій землі, коли була хрещена Русь, то сама Масляниця наповнилася іншим духовним сенсом. І ми знаємо, що в православній церкві останній тиждень, підготовчий тиждень перед Великим постом називається Масляним тижнем. В цей період церква закликає всіх своїх вірних по-особливому себе готувати до Великого посту, до Святої Чотиридесятниці, в собі збирати багато різних християнських чеснот, таких як милосердя, як любов, для того, щоб уступити в Святу Чотиридесятницю, мати розкаяння в своїх гріхах і таким чином наближатися до Бога, примирятися з Богом.
Ми проводимо благодійний щорічний ярмарок, на якому ми вже другий рік поспіль збираємо кошти на лікування хворих воїнів Збройних сил України. Тих військовослужбовців, які повертаються, які мають потребу в таких важких операціях або потребують великі кошти. Ми адресно усім їм допомагаємо. Це в переважній більшості діти наших парафіян або парафіян, які зараз воюють. Ну і взагалі допомагаємо на військові шпиталі і на різні лікарні, де лікуються військовослужбовці.
На подвір'ї перед храмом гамірно, саме тут розгорнувся благодійний ярмарок, і чого там тільки не побачиш, аж очі розбігаються. Всі поробки створені власноруч, здебільшого над ними трудилися вихованці недільної школи. Продавці кажуть, що охочих придбати чимало.
Ярмарку представляємо багато текстилю, вироби, які шили і дітки, і допомагали дорослі викладачі. Це дуже багато іграшок, прихваточки, текстильні вироби, фартушки, навіть є резиночки, бігуді.
А це все справжній майстер-клас. Здається, що без певних навичок зробити ляльку-мотанку нелегко, та навіть малеча намагається опанувати секрети майстерності. На святі багато дітей, хто ж, як не вони, найбільш охочі до смаколиків. Тут і печиво, і солодкі тістечка. Для дорослих є глінтвейн. Звісно, кожен куштує те, що йому до вподоби. На Київщині на Масляну зазвичай готують вареники чи налисники, а на півдні обов'язково запіканки чи папки. Ну а яка масляниця без рум'яних млинців з усілякою начинкою? За смак та асортимент подбали небайдужі парафіяни, які долучилися й до ярмаркування.
Знаєте, більш подобається Мабуть, внуці, тим, що таке багато всякого різного, і це все домашнє, все смачне. Тому і хочеться допомогти. Сьогодні збір на ЗСУ, хочеться допомогти нашим хлопцям швидшої перемоги.
Сьогодні ми на благодійному ярмарку у Свято-Ольгинському соборі, і дуже гарна атмосфера, все дуже так атмосферно, гарно співає хор, смачні млинці, людей багато, гарна погода, сонечко. Ну, дуже класно. І ми цими коштами передаємо в шпиталь Збройним силам України, бажаємо їм швидше повертатися додому, здоров'я, і щоб Божого милосердя, щоб Бог завжди був поруч з ними.
В українській традиції святкувати Масляну обов'язково з гарним настроєм та весело. А як же, до Великого посту лишився всього тиждень, часу небагато, то чому б і не повеселитись наостанок?
Мені найбільше сподобалося те, що смачна їжа, моті смачне, і що сьогодні світить сонце, багато людей і взагалі гарний день.
Згадалися слова народної пісні «Масляна, масляна, яка ж ти моя мила, якби ж тебе не 7 неділь, а посту одна». Ми залишали подвір'я Ольгінського, коли святковий ярмарок ще тривав. Про зібрані кошти дізнались пізніше, а це 70 тисяч гривень, які підуть на потреби захисників України, що дістали поранення на полі брані.
Великий Альфред Ейнштейн казав: час – це зовсім не дещо абстрактне, що рухається. Час – це ми, ті, хто рухається. І дійсно закарбовують час події, пов'язані з конкретними особистостями або спільнотами. Тож пропоную подивитися, якими подіями закарбували минулі 7 днів віряни Української православної церкви.
24 лютого у третю річницю російської повномасштабної агресії проти України з благословення предстоятеля Української православної церкви у всіх храмах і монастирях звершуються молебні за мир в Україні, за мужних захисників нашої держави, а також панахиди за загиблими під час цієї війни. 3 роки війни визвольної і важкої – це 1067 днів, сповнених страждань, страшних випробувань та втрат, розпачу і розлук, та водночас днем мужності, незламності і героїзму українців. Українська православна церква завжди була і залишається зі своїм народом і в мирну пору, і в час лихоліття. Вона допомагає всім, хто нині воює за нашу боголюбиву землю на полі брані, всім, хто втратив домівки і лишився майна, всім сиротам і нужденним. Наша церква повсякчас молиться за міцність духовну і тілесну всіх громадян України, з вірою, що Господь почує ці щирі молитви.
Український та грузинські народи пов'язує багато спільного: волелюбність, хоробрість, православна віра, а ще святині, які шанують і грузини, і ми. Наприклад, Іверський образ Пресвятої Богородиці, прославлений на Святій горі Афон. Туди понівечений іконоборцями образ приплив морем з Візантії. Кров на обличчі Богоматері і досі нагадує про те, як одні намагалися знищити святиню, а інші – врятувати. Звісно, ченці Іверського, тобто грузинського Афонського монастиря, вважали подорож образу Богоматері морськими хвилями справжнім дивом. Але на них невдовзі чекало ще одне чудо. Несподівано ікона опинилася на воротах обителі, а Божа Мати сповістила інокам, що відтепер сама їх охоронятиме. Ця історія розчулює людські серця надією на заступництво Пречистої і по сьогодні, про що свідчать численні храми на честь Іверської ікони, в тому числі в Україні.
Цей храм не загубився серед висотних столичних новобудов. Хоча він ще зовсім молодий, уже став духовною домівкою для сотень парафіян. Сьогодні ми розповімо історію храму на честь ікони Божої Матері Скоропослушниця та його важливу роль у житті громади. Будівництво храмового комплексу розпочалося у 2014 році. Уже наступного року місце майбутнього храму було освячене єпископом Ірпінським Климентом з благословення митрополита Онуфрія. 26 жовтня 2016 року тут пролунала перша божественна літургія, яку очолив митрополит Антоній у співслужінні духовенства Києва. Через рік до храму прибула особлива святиня – ікона Божої Матері Іверська, освячена на Святій горі Афон.
Іверська ікона Божої Матері взагалі є одною з самих шанованих і чудотворних ікон в православному світі. Історія історії входить до 9 століття. Як ми знаємо, коли ще було гоніння на християн, які почитали ікони, а була іконоборча тодішня влада при імператорі Феофілі, одна благочестива жіночка, якби спасаючи святиню Божої Матері ікону, відправила, і таким чудесним образом вона дійшла до Святої Гори Афон і по сей день там знаходиться. Тому ми знаємо, що ікона Божої Матері Іверська, вона ще як іменується Протаїтіця або Вратарниця, тобто яка, по словам самої Божої Матері, захищає і Святу Гору Афон, оскільки там знаходиться, братію, а відповідно і всіх тих людей, хто до неї звертається.
У 2022 році було освячено нижній храм на честь преподобного Серафима Саровського.
Церква об'єднує людей різного віку, та основну частину громади складає молодь. Адже храм зведено у новозбудованому районі столиці, де переважно живуть молоді сім'ї. Духовенство також молоде, сповнено ревності до служіння. Священники не лише звершують богослужіння, а й допомагають прихожанам у їхньому духовному зростанні.
Наша громада дуже-дуже дружна громада, молода, така середнього віку наша громада. І що сказати, що ми дуже любимо наших священників. Отець Віктор завжди на проповідях нам якби все про християнську любов, всі проповіді про християнську любов, щоб наші серця змінювалися. Наші батюшки із Західної України, отець Віктор з Тернопільської області, а отець Василій і отець Михаїл із Закарпатської області. Всі проповіді на українській мові.
Київ – це також є уділом Божої Матері, ми знаємо. І наш новий храмовий комплекс відносно недавно стоїть в місті Києві, в новому мікрорайоні. І так символічно, що при виїзді на схід, на Східну Україну, там зараз де точаться запеклі бої за нашу державу, за нашу батьківщину, за нашу незалежність. Ми віруємо, що Божа Матір через нашу чудотворну ікону, яка є списком ікони Божої Матері Іверської з гори Афону, до речі, вона була і освячена, вона написана в підніжжі Святої гори Афон, і ми освячували її саме в тій каплиці, де знаходиться оригінал Божої Матері. І віримо, що вона також буде захищати не тільки нашу парафію, а не тільки наш Київ, а і всю Україну від всіх тих, хто всіх тих ворогів і видимих, і невидимих, які хочуть нанести шкоду для нас, для наших людей, для нашої батьківщини.
А дуже часто я подорожую, паломничаю на гору Афон. І мені дуже подобається такий візантійський стиль співу. Знаю, що отець Віктор, настоятель цього храму, він також дуже часто їздить на Афон. І, можливо, так склалося воля Божа, що нас Господь звів, і ми дуже часто практикуємо в наших піснеспівах візантійські розпіви. І мені, як регенту, це дуже до душі. Настоятель також це дуже полюбляє, такий спів. І, звичайно, що коли така синергія між духовенством і хором, то ця синергія передається також і на прихожан, на людей, які моляться на богослужінні.
Початок повномасштабної війни став важким випробуванням. Частина парафіян виїхала за кордон, але храм не спорожнів, навпаки, став центром для тих, хто шукав духовної підтримки. Громада продовжує розвиватися. Тривають роботи з благоустрою території та будівництва великого храму і духовно-просвітницького центру.
Ми надіємося, що Пресвята Богородиця буде нас захищати як вратарниця від ворогу видимого і невидимого. І, звичайно, всі, хто до неї будуть в молитві звертатись, то обов'язково вона стане помічницею, захисницею кожної людини і всієї нашої батьківщини.
Храм Божої Матері Скоропослушниця – живий осередок віри, який об'єднує людей, надихає та зміцнює їх у молитві.
Ось і все на сьогодні. Зустрінемося за тиждень. А для того, щоб це відбулося, не забуваємо ставити вподобання, робити репости, розповідати про нас друзям. При цьому пам'ятаймо, Масляна – це наче проводи на війну. Війну з власним егоїзмом, пристрастями та гордістю. Тож, готуючись до цієї війни, передусім примирімося з ближніми. Також посилюємо наші молитви за українське військо, за біженців та поранених, за усіх постраждалих. Підтримуємо і допомагаємо тим, хто втратив рідних, хто лишився домівок, хто скорбить і страждає. І нехай благословення Боже перебуватиме з усіма вами невідступно і повсякчас. Христос посеред нас і є, і буде.